Івано-Франківськ отримав свій Євромайдан. В ніч на 22 листопада на Вічовому майдані зібралася молодь, яка виступає проти зупинки євроінтеграції України. Станом на обід п'ятниці студенти розбили вже чотири намети, заготували металеві бочки та дрова для вогню та запаслися харчами. З ними стоять і старші мешканці. Загальна кількість присутніх більше сотні. Кажуть, стоятимуть, доки не доб'ються позитивних змін від держави. Адже, як показує історія, першими, хто протестував проти антинародних дій влади, завжди були саме студенти.
Якщо в 90-х студенти і молодь змогли щось змінити в країні, ми вважаємо, що ми маємо такі самі шанси. Адже ми є Європа, і ми самі хочемо туди, і нас не потрібно тягнути, тобто ми вже Європа.
Ми хочемо, щоб це призвело до якихось результатів, до якихось дій, а не просто, що ми це зібралися і розійшлися. Просто головне вірити і робити, і тоді, думаю, якщо не сидіти на місці, все-таки рано чи пізно ми доб'ємося своєї мети.
Також студенти намагалися привернути увагу до проблеми, заблокувавши в'їзд до Івано-Франківська з боку Тернополя. Молодь з євроінтеграційними плакатами близько 30 хвилин без зупину перетинала пішохідний перехід. І в цьому випадку і на Вічовому майдані старші віком івано-франківці висловили свою підтримку молоді і запевнили, готові мітингувати самостійно і не лише в рідному місті.
Те, що було при помаранчевих кольорах з самого початку, інакше нам не бачити Європи. Це просто відмовка від тих намірів, які вони мали ще до того, коли всім обіцяли, що ми будемо в Європі.
То, що робить влада, то нікуди не годиться. Готові, готові, у Київ їхати готові.
Депутати Івано-Франківської міської ради та обласної ради вже готуються до проведення позачергової сесії. Щоправда, точні дати зібрань наразі невідомі.